Я і Сара, Клеопатра, Роза і тюльпан.
Гарні, талановиті, усміхнені. Крістіні було всього двадцять один, Світлані – дев'ятнадцять. Самі родом з Матвіївки, проте дівчат добре знали і в самому Запоріжжі. Одна грала на гітарі та писала авторські пісні, інша співала. Їх творчість рятувала наших військових, адже на гроші, зароблені під час концертів, вони купували амуніцію для Збройних сил України. дев'ятого серпня дівчат вбила російська ракета. Це сталося просто вулиці в Запоріжжі, біля місця, де вони давали свій черговий, проте останній в своєму житті концерт. Світлана загинула на місці, Крістіну лікарі забрали в реанімацію, але врятувати не змогли. За два дні після трагедії дівчат поховали. Це було одне з найскладніших прощань, згадує їхній односелець Іван.
Который мы выбрали для этой авторской песни, Так получилось даже, я как-то работаю в ритуальной фирме, и как раз именно в том районе, где они жили.
Хлопець працює в ритуальній службі, він також проводжав дівчат в останній шлях.
Вот и так получилось, что пришлось им копать могилу. И это был, наверное, самый тяжелый похорон, который мне за два года работы пришлось пережить.
Тож він разом із сестрою вирішив створити пісню «Два янголи».
Текст писался именно вот по характеру жанра музыки. То есть использовались такие мифологические, фантастические слова. Мы хотим об, об этой трагедии рассказать всем, многим, чтобы все знали, что в мире жили две такие замечательные девочки, которые выступали для нас.
Аби записати пісню пам'яті, Іван разом з сестрою вперше прийшли в професійну студію звукозапису.
Через небо небес пролилась горячая кровь. Только
Не знаючи їх близько, я бачила просто, що це ну, дуже світлі дівчинки, дуже хороші, теплі такі світлі. Я, я знала, що вони співають, що вони виступають. Е, мені особисто її батько це говорив.
За процесом пильно спостерігає хлопець покійної Світлани Микита. Вони познайомились в музичному гурті, він барабанщик, вона солістка. Планів було безліч – і особистих, і творчих.
Она с Кристиной хотела в, в плане музыки достичь высот. Не просто потому, что там карьера и всякое такое, ну, чтоб люди слушали их, чтоб нравилось им.
Слышны ноты голосов, где два ангела поют романс.
Після аранжування та зведення пісню «Два янголи» односельці планують розмістити на каналі пам'яті Світлани та Крістіни, а згодом випустити кліп. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Більше новин дивіться на нашому ютуб-каналі Т В сім.
где два ангела поют для нас.